Поліна сиділа на веранді, дивлячись, як сутінки тихо поглинають сад. День танув у запаху мокрої землі і липового цвіту. Вона обережно тримала чашку чаю, ніби боялася розлити не напій, а спогади. Вітер ковзав по її плечах, торкаючись легкого шарфа, який більше грів душу, ніж тіло. Останні тижні вона відчувала дивну легкість, що межувала зі спустошенням, коли навколо все здається стабільним, а всередині тріщина, яку ніхто не бачить. Її життя з Владиславом нагадувало відполіровану поверхню, бездоганну, але слизьку. Він завжди все знав, усе передбачав, говорив спокійно, без тіні сумніву. Поруч із ним вона почувалася малою дівчинкою, яка весь час намагається відповідати якимось невидимим вимогам. Він любив точність у словах, у русі, навіть у тиші. Її за м'якість, за те, що не сперечається, не підвищує голосу. Іноді здавалось, що він любить не її, а її мовчання. Коли вона намагалася сказати щось своє, він просто дивився довгим, пронизливим поглядом, і слова танули в горлі. Того вечора він затримався на роботі. Вона знала, це означає, що він приїде пізно, стомлений, з короткими фразами і холодними руками. Її очікування стало звичкою, майже ритуалом. Поліна підвелася, розклала на столі його улюблену вечерю, запалила свічку, не для романтики, а щоб хоч трохи оживити простір. Коли нарешті почула звук машини, серце зробило крихітний стрибок. Двері відчинилися, і він зайшов, високий, з рівною поставою, з тим самим зібраним обличчям. «Ти ще не спиш?» Його голос був спокійним, навіть занадто. «Чекала тебе?» – вона намагалася усміхнутись. «Не треба чекати, ти ж знаєш, я можу затриматись». Він говорив, не дивлячись на неї, зняв піджак, акуратно повісив, підійшов до столу, помітив свічку, ледь поморщився. «Навіщо це?» «Просто хотіла, щоб було затишно». «Це марнотратство, світла і так достатньо». Поліна мовчки погасила свічку. Усередині щось стиснулося. Не образа, звичка. Вона вже давно навчилась не сперечатися. Владислав їв мовчки, а потім підвівся, навіть не глянувши на неї. «Завтра зранку їду у відрядження на три дні». «Куди?» «У Краків». Вона кивнула, і знову тиша. Коли він пішов до свого кабінету, вона залишилася сидіти в напівтемряві, дивлячись на згаслу свічку. Дим повільно розчинявся в повітрі, як її слова, які вона так і не сказала. Вночі їй снився сон. Дивний, як і багато останнім часом. Вона стояла в білому коридорі, довгому, як лікарняний. На стінах двері, за кожною чулася чиясь музика. Вона йшла повз, не наважуючись відкрити жодну. Коли нарешті торкнулася ручки, почула позаду знайомий голос «Не туди». Вона обернулась, Владислав стояв в тій самій темній сорочці, що й завжди. І в його очах була не злість, а щось гірше – байдужість. Від цього стало страшно. Поліна прокинулась рано.
Сонце ще не зійшло, але в кімнаті вже було світло. Порожнє місце поруч на подушці зберігало тепло, яке швидко зникало. Вона підвелася, підійшла до зеркала. Під очима тіні, на губах тиша. Владислав поїхав. Машина зникла за поворотом, і будинок став ще більшим. Вона не відчувала ні полегшення, ні суму, просто дивну порожнечу, у якій нарешті можна було вдихнути на повні груди. Вдягнула халат, зробила каву і сіла біля вікна. За парканом серед дерев метушилися пташки. Десь у глибині саду було чути, як старий сусід наспівує щось польське. Їй раптом захотілось вийти за межі двору, просто пройтися, без мети. Але зупинилась. Владислав не любив, коли вона ходить сама. «Сама значить безконтрольна», – сказав він колись напівжартом. Вона тоді усміхнулась, хоча всередині стало холодно.
Тепер ця фраза знову спливла як уламок, що ранить навіть через роки. Поліна повільно вдихнула, поставила чашку і пішла до кімнати. Зупинилася біля шафи, дістала стару сукню, ту, яку не вдягала відтоді, як Владислав сказав, що вона занадто легковажна. Тканина пахла літом і пилом. Вона одягла її, глянула в дзеркало і вперше за довгий час відчула себе живою. Поліна вийшла на вулицю. Повітря було свіже, злегка прохолодне і пахло вологою травою. Асфальт ще не встиг висохнути після нічного дощу, і кожна калюжа відбивала шматочок неба, ніби світ складався з розбитих дзеркал. Вона йшла тихо, щоб не порушити цю крихку ранкову гармонію. Кроки лунали глухо, і здавалося, що навіть повітря слухає. Людей майже не було, тільки бабуся з кошиком яблук біля воріт і хлопчик, який гнав м'яч по вулиці, наче намагаючись втекти від світу. Поліна зупинилася біля парку, подивилася на лавку під старою липою. Колись вони з Владиславом часто сиділи там. Він говорив про свої плани, вона мовчала, ловлячи кожне слово. Тоді їй здавалося, що так і має бути. Тепер лавка здавалася чужою. Вона пройшла повз і пішла далі, туди, де парк переходив у стежку між полями. На краю дороги стояла вивіска «Клініка Святого Лукаша, триста метрів». Поліна мимоволі пригадала, як Владислав нещодавно пропонував їй перевіритися, просто так, профілактично. Він наполягав, що турбується про неї, але вона відчувала, що це контроль, замаскований під турботу. Вона вдихнула глибше і рушила стежкою далі. Кожен крок ніби знімав із неї шар невидимого пилу. Вітер грався з краєм її сукні, і це здавалося свободою. Маленькою, але справжньою.
У кав'ярні біля зупинки пахло свіжою випічкою. Поліна зайшла, замовила круасан і чорну каву. Продавчиня усміхнулась, але потім подивилася уважніше, ніби намагалася пригадати, звідки її знає. Поліна відчула легке збентеження. Вона зрозуміла, що вже давно не з'являлася тут сама. Владислав завжди робив покупки за неї, щоб не витрачати час. Сівши біля вікна, вона вперше за довгий час дозволила собі просто спостерігати. Люди проходили повз, хтось поспішав, хтось говорив по телефону, сміявся, сварився. Усі були живі, справжні. І їй стало трохи боляче від того, що вона так довго жила поруч із життям, але не в ньому. Її погляд зупинився на чоловікові за сусіднім столиком. Він малював у блокноті швидко, впевнено, зосереджено. Його руки були в чорнилі, а на зап'ясті – тонкий шкіряний браслет. Коли він підняв очі, Поліна відвела погляд. Але він усміхнувся. «Гарний ранок, правда?» – сказав він просто. Вона кивнула. Так, давно не було такого тихого. «Ви тут живете?» – спитав чоловік, перегортаючи сторінку. «Так», – вона зам'ялась. «Тобто, неподалік. Я часто бачу вас у вікні того будинку на розі», – сказав він ніби між іншим. «Ви завжди сидите з книгою або чашкою чаю. Це виглядає спокійно». Поліна не знала, що відповісти, їй стало неяково від думки, що хтось спостерігав за нею, але разом із тим трохи приємно. «Мабуть, я просто люблю тишу», – відповіла вона. «Тиша – це добре, але іноді вона стає занадто гучною», – сказав він і знову опустив погляд до блокнота. Її ніби щось торкнулося всередині. Просте речення, але таке влучне. Вона пила каву повільно, смакуючи кожен ковток, і відчувала, як з неї сходить невидимий тиск.
Коли вона вийшла з кав'ярні, на душі було дивно легко. Вітер гойдав дерева, а небо світліло. Їй хотілося йти далі, не повертатися додому. Вона рушила в бік річки, де колись давно бувала з подругами, ще до того, як її життя стало розкладеним по годинах і правилах. На березі пахло водою і очеретом. Десь неподалік діти ловили жаб, сміялися. Вона сіла на пісок і просто дивилася на хвилі. Вперше за багато років дозволила собі нічого не робити. Просто бути. Та коли сонце піднялося вище, Поліна відчула, як у голові починають звучати його слова, ті, що Владислав завжди повторював. «Свобода – це хаос, а я не люблю хаосу». І знову холодок пробіг по шкірі. Вона знала, як тільки повернеться додому, все стане на місце. Тиша, порядок, його речі, його запах, його контроль.
Вона підвелася, витрусила пісок із сукні, але цього разу не поспішала. Дорогою назад зайшла до квіткової крамниці. Вибрала маленький букет – ромашки, лаванду, трохи сухої гіпсофіли. Продавчиня запитала, чи подарунок це комусь. «Ні, просто для себе», – відповіла Поліна. Жінка усміхнулась, а Поліна відчула, як ця проста фраза звучить, наче сповідь. Коли вона повернулася додому, будинок був тихий. Вона поставила квіти у вазу, потім довго стояла біля вікна. Відображення в склі дивилося на неї, ніби інша жінка, схожа, але вже трохи інша. Ввечері вона знайшла на столі записку. «Зателефонуй мені, коли отримаєш повідомлення. В». Владислав ніколи не писав просто «Владислав», лише «В», коротко, стримано, як підпис на документі. Поліна подивилася на аркуш і поклала його в шухляду. Телефон залишився на столі. Вона не хотіла чути його голос. Принаймні сьогодні.
Владислав повернувся на день раніше. Поліна не чекала цього. Навіть не здогадувалася. День був спокійний, вона прибирала на кухні, слухала радіо і готувала пиріг. Дім уперше за довгий час наповнився ароматом, який не здавався обов'язком. І саме тоді, коли вона витягала з духовки форму, за вікном почувся знайомий звук двигуна. Серце різко стиснулося. Вона не встигла навіть зняти фартух. Двері відчинилися, і він увійшов. Такий же зібраний, акуратний, тільки трохи втомлений. Його поява мала той самий ефект, що й завжди. Повітря стало важчим. «Ти вже вдома?» – тихо промовила вона. «Так, роботу завершив раніше. Не повідомляв, бо хотів зробити сюрприз». Його тон був нейтральний, але очі уважні, як у лікаря, який шукає симптоми. Що це пахне? Пиріг з яблуками. Він кивнув, підійшов до столу, глянув на букет у вазі. Це що, нові квіти? Так, я купила їх учора. Учора? Його погляд трохи затримався на ній. Ти кудись виходила? Так, просто прогулятися. Владислав нічого не сказав, але тиша, яка настала, була глибшою, ніж будь-які слова. Він повільно зняв пальто, підійшов ближче і ледь торкнувся її плеча. «Без мене!» Поліна вдихнула, відчула запах дощу на його одязі. Так, просто потрібно було вийти. Повітря, природа. Зрозуміло. Його голос залишався спокійним, але в ньому з'явилася ледь помітна нота холоду. «Я ж просив тебе не ходити одна». «Ти просив, щоб я повідомляла», – м'яко заперечила вона. «Але ж я доросла». Він підняв брову. «Це не про вік, Поліно. Це про безпеку. Світ непередбачуваний».
А може, просто ти не любиш, коли я сама?» Її слова прозвучали тихо, майже випадково, але вони зависли між ними, як скалка в повітрі. Владислав подивився на неї. Довго, без жодного виразу. Потім підійшов ближче і ледь торкнувся її плеча. «Я люблю, коли все під контролем. І коли ти теж, це не примха. Це просто правильніше». Вона хотіла щось відповісти, але в горлі пересохло. Він узяв тарілку з пирогом, відрізав шматок, скуштував. «Смачно», – коротко сказав. «Ти стала пекти частіше».
Просто хотілося. Хм, це добре, коли в тебе є бажання. Але не забувай, що бажання мають бути розумними. Він відійшов, ніби нічого не сталося. А вона стояла, дивилася на його спину і відчувала, як у грудях наростає щось нове. Не гнів, не страх, радше ясність.
Ввечері, коли він працював у своєму кабінеті, Поліна сиділа біля вікна з книжкою. Вона намагалася читати, але слова пливли. Її увага поверталася до квітів. Лаванда трохи осипалася, ромашки злегка зів'яли, але вони все одно залишалися живими. «Ти знову не спиш?» – запитав Владислав, виходячи до вітальні. «Ні, не хочеться. Ніч не для думок». Він підійшов і забрав книжку з її рук. «Треба відпочивати. А якщо я не хочу?» Він нахилився ближче. Його погляд був м'яким, але в ньому ховалася звична твердість. «Ти втомишся, якщо будеш ігнорувати режим». «Може, я хочу втомитись», – сказала вона раптом, і сама здивувалася, що це вийшло вголос. Його очі спалахнули короткою тінню. «Ти стала іншою». «Може, я просто почала дихати?» «Обережніше, Поліно», – тихо сказав він. «Свобода гарна, поки не перетворюється на безвідповідальність». Він пішов у спальню, залишивши її в темряві. Поліна сиділа ще довго. Слухала, як дім знову поглинає її. Але цього разу тиша була не ворогом. Вона була простором, де можна чути власні думки. Коли Владислав заснув, Поліна підійшла до письмового столу і відкрила шухляду. Дістала його записку, ту саму з підписом В. Подивилася на неї і розірвала. Кожен клаптик кинула в смітник. Потім відкрила вікно, впустивши свіже повітря. Вітер розвіяв запахи дому, парфумів, кави, суворості. За вікном шелестіли дерева. Їй здалося, що навіть ніч схвально киває. Наступного ранку повітря було прозоре, як скло після дощу. Сонце ледь торкалося саду, малюючи на траві золоті смуги. Поліна стояла біля вікна і дивилася, як краплі роси сповзають по листю, і вперше відчула, що цей світ існує не для того, щоб комусь подобатись, а просто тому, що він є.
Владислав пішов рано, на кухні залишився його запис. «Повернуся пізно, обід у холодильнику, не забудь провітрити».
У кінці маленький підпис, той самий В, наче не чоловік, а керівник. Поліна довго дивилася на аркуш, потім повільно зім'яла його і викинула. Вона сіла за стіл, зробила собі чай і відчула легкий сміх десь усередині, тихий, наче заборонений. Цього разу вона не залишилась удома, вдягла світлу сукню, підняла волосся і вийшла на вулицю. Без плану, без страху, просто хотілося кудись іти. Місто зустріло її шумом і кольором. Люди поспішали, собаки гавкали, хтось торгував полуницею прямо з машини. Їй раптом здалося, що все це давно було частиною її життя, тільки вона його не помічала. Вона знову опинилася біля тієї самої кав'ярні. На автоматі зайшла всередину і побачила його. Той самий чоловік із блокнотом сидів за тим самим столиком. Коли підняв голову і побачив її, усміхнувся, наче це було неминуче. «Знову цей тишлий ранок», – сказав він. «Мабуть, я його шукаю», – відповіла вона, сідаючи навпроти. «І що знаходите?» «Поки що так». Він кивнув. Його очі мали дивну глибину, без напруження, без оцінки, просто присутність. «Я Андрій», – сказав він після паузи. «Художник». «Поліна», – вона усміхнулася, без професії. «Це теж професія, просто не всі про це знають». Вони говорили довго, легко, без мети, про дрібниці, запах кави, ранкове світло, шум міста. Андрій іноді малював щось у блокноті, показував їй лінії, обриси, люди схоплені на мить. «Ви дивитесь на світ, наче вперше», – сказав він раптом. «Це рідкість». Вона не знала, як відповісти. Може, тому що це і було правдою. Коли вони вийшли з кав'ярні, сонце вже стояло високо. Андрій запропонував прогулятися. Вони йшли вздовж річки, де вода блищала, наче живе срібло. Він говорив про виставку, яку готував, про портрети, які ніколи не показував нікому, і раптом запитав: «А ви колись малювали?» «В дитинстві, потім перестала». «Даремно. У вас обличчя людини, яка бачить кольори, навіть коли навколо темрява». Вона засміялася, хоч у цьому сміхові було щось ніжне і сумне.
Коли повернулася додому, Владислава ще не було. Вона відкрила стару коробку з речами зі студентських років. Там зім'яті ескізи, кольорові олівці, декілька пожовклих аркушів із її підписом унизу. Вона сіла на підлогу і узяла олівець. Рука спочатку тремтіла, але потім упевнено провела лінію. І ще одну, і ще. Образ народжувався сам, неочікувано, мов пам'ять. Лінії складалися у силует жінки біля вікна. Здивовано вона зрозуміла, що малює себе.
Час зник. Тиша не давила, а огортала. Коли нарешті відклала олівець, у кімнаті вже сутеніло. На столі лежав її перший малюнок за багато років, і він був справжній, не ідеальний, але живий. Поліна підвелася, запалила світло. Віддзеркалення в склі вже не здавалося чужим. Вона посміхнулася собі не з гордості, а з тихого полегшення. Пізно ввечері прийшов Владислав, втомлений, мовчазний. Вона чекала, що він помітить зміну, але він лише кинув оком на малюнок. «Це що?» «Малювала. Ти ж не займалася цим багато років». «Почала знову». Він знизав плечима, ніби почув щось несерйозне. «Гаразд, головне, не відволікайся від справ дому». Поліна кивнула, хоча всередині щось усміхнулося. Раніше ці слова змушували її замовкати, тепер ні. Коли він пішов у спальню, вона ще довго сиділа біля свого малюнка. Потім взяла інший аркуш і почала новий. Цього разу малювала не себе, а річку, кав'ярню і чоловіка з блокнотом. Поруч на столі стояв букет, уже трохи зів'ялий, але досі тримав форму. Поліна подумала, що і вона, може, теж така, не нова, але все ще жива. Дні тягнулися повільно, але щось у повітрі змінилося. Поліна помічала це у дрібницях, у тому, як Владислав довше дивився на неї, ніби намагаючись зрозуміти, що саме не так. Він відчував, що щось вислизає, але не міг цього схопити. Вона почала вставати раніше, ніж він. Пила каву на веранді, дивилася, як світло пробивається крізь фіранки. Іноді малювала просто там, на коліні, на клаптику паперу. В її лініях з'явилася впевненість. Одного разу він помітив її блокнот. Перегорнув кілька сторінок, там були портрети, пейзажі, замальовки з кав'ярні. І серед них силует чоловіка, схожого на Андрія. Хто це? Його голос був спокійний, але під ним вчувалася крига. Просто людина, яку бачила. Людина? Він повторив це слово, наче пробував його на смак. Яка людина? Ти не малюєш випадкових людей. Тепер малюю. Він кинув блокнот на стіл. Ти ходиш кудись без мене? Так. Пауза зависла між ними, як лезо. Ти навіть не приховуєш? Нема чого приховувати. Він зробив крок уперед. Ти забуваєш, хто ти? Вона зітхнула. Може, я просто згадую. На мить він ніби втратив рівновагу, а потім різко відвернувся. У тебе, мабуть, забагато вільного часу. Я попрошу, щоб тобі знайшли щось корисніше, ніж оце. Він махнув рукою на малюнки. Не годиться витрачати життя на дурниці. Вона нічого не відповіла. Просто взяла аркуші і акуратно склала їх у теку. Цей рух був настільки спокійний, що його роздратування тільки посилилося.
Того вечора він довго ходив по кімнаті, говорив уривками, звинувачував її у байдужості, у тому, що не така, як раніше. А вона мовчала. Не з покори, з розуміння, що суперечка не змінить нічого. Коли він пішов спати, Поліна вийшла на двір. Сад був залитий місячним світлом. Вона сіла на лавку і заплющила очі. Вперше за довгий час їй не було страшно. Наступного дня вона знову зустріла Андрія. Він помітив її здалеку, підняв руку, усміхнувся. «Ви сьогодні інша? Може, просто не боюся виглядати собою?» Він уважно подивився на неї. «Це гарно вам пасує». Вони довго сиділи біля річки. Андрій дістав зі своєї сумки маленьке полотно. Там була жінка у світлі, що йде від води. Я малював її, не знаючи, хто вона. Тепер, здається, знаю. Поліна дивилася на картину, і в грудях щось защемило. Не від кохання, не від хвилювання, а від відчуття, що її бачать, просто бачать. Без ролей, без умов. Коли вона повернулася додому, Владислав сидів на дивані. Де була? Гуляла. І з ким? Сама. Його погляд ковзнув по її обличчі, по руках, по волоссю. «Ти змінилася», – сказав він нарешті. «І мені це не подобається». «Це вже не твоя справа», – відповіла вона тихо. Його очі звузилися. «Не моя?» Поліна встала. «Я не річ, і не проект, і не відображення твоїх уявлень». Він підійшов ближче, занадто близько. Її серце билося швидко, але не від страху. Вона дивилася прямо в його очі. «Відійди». Він завмер, ніби почув щось немислиме. Її голос звучав рівно, без тіні сумніву. Після кількох секунд він зробив крок назад, і цього було достатньо, щоб повітря в кімнаті змінилося. Поліна підійшла до вікна, за склом небо вже темнішало, але вдалині все ще сяяла смужка світла. «Знаєш, – сказала вона спокійно, – мені здається, кожен має право вибрати, ким бути, навіть якщо для цього доведеться почати все спочатку». Владислав нічого не відповів, він стояв, мовчав, але його погляд більше не мав сили.
Тієї ночі Поліна довго не спала. Вона зібрала свої малюнки, поклала їх у старий портфель, потім відкрила вікно, свіже повітря пахло дощем. І вперше за багато років їй здалося, що вона може дихати на повні груди. Наступного ранку повітря було прозоре і холодне. Поліна прокинулася раніше, ніж зазвичай, не від будильника, а від внутрішнього відчуття, що сьогодні день змін.
Вона зібрала портфель, блокнот із малюнками, кілька олівців, фото, які вона колись зробила. Небагато, але достатньо, щоб взяти з собою свій маленький світ. Коли вона вийшла на вулицю, Владислав вже снідав у кухні. Він надивився на неї, але повітря між ними було напружене. «Куди?» – запитав він нарешті. «Мені потрібно дещо зрозуміти», – відповіла вона спокійно, – «і зробити свій вибір». Він знизав плечима. «Думаєш, я зупиню тебе? Ні, але ти маєш знати, що я не повернуся в те, що було». Владислав замовк. Його погляд ковзнув по її обличчі, по очах, де більше не було страху, а була рішучість. «Владиславе», – почав він, але не знайшов слів. Вона просто кивнула і вийшла. Місто прокидалося разом з нею. Вулиці були порожні, лише легкий вітер грав із листям. Крок за кроком вона відчувала, як старий тягар спадає з плечей. Кожен вдих був новим. Через кілька годин вона опинилася в маленькій кав'ярні на околиці міста. Тут її ніхто не знав, і саме це давало відчуття свободи. Вона сіла біля вікна, діставала блокнот і почала малювати. Лінії тепер були впевненими, м'якими, але сильними. Кожен штрих давався їй нагадуванням, вона може сама вибирати, що робити з власним життям. Раптом у двері увійшов Андрій. Він помітив її одразу, усміхнувся, але не підійшов одразу. Поліна підняла погляд. Вона знала, що це не любовна сцена з кіно, це не рятівник і не казковий порятунок. Це просто людина, яка бачить її такою, якою вона є. «Привіт», – сказав він тихо. «Привіт», – відповіла вона. Вони сиділи поруч, не потребуючи слів. Тиша між ними була наповнена розумінням і повагою. Вона показала йому малюнок, який тільки почала. «Я починаю все спочатку», – сказала вона. «Це гарно», – відповів Андрій. «Мені здається, ти вже давно готова». Поліна усміхнулася. Вперше вона не почувалася винною за те, що обирає себе. Вдень вона прогулювалася містом, дивилася на людей, на будинки, на сонце, що пробивалося крізь хмари. Кожен крок був її кроком, не кроком від страху, не кроком від чийогось контролю, а її власним. Вечір прийшов тихо. Вона сіла на лавку у парку, діставала блокнот і почала малювати, поки не стемніло зовсім. Над нею розкривалося нічне небо, повне зірок. Поліна відчула, її життя тепер належить тільки їй. І це не було легке рішення, але правильне. Вона підняла голову, вдихнула нічне повітря і усміхнулася. Світ здавався більшим, ніж вона уявляла. І хоча шлях ще був довгим, вона знала, тепер вона сама обиратиме свій напрямок. Вдалині чути було лише шелест листя і легкий сміх дітей. Поліна відчула легкість, яку давно забула, і знову взяла олівець у руки. Кожен штрих був її свободою, її рішучістю, її життям. Вона закрила очі. Світ був її. Нарешті.